Рішення прийнято. Переходимо до питання п'ятого. Про виконання програми економічного, соціального та культурного розвитку території Лісниківської сільської ради за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Слово надається Краснянській Ірині Василівні.
Шановні присутні, я спочатку прочитаю план на рік, а потім вже ті цифри, які відділю, фактичне виконання. І так планувалося на, е, в цьому році надати дотацію комунальному підприємству «Лісники» чотириста тисяч, внески до статутного капіталу п'ятдесят тисяч, облаш... це місцевий бюджет, облаштування паркової зони триста тисяч, розраховуємо на спонсорські кошти, озеленення території сто п'ятдесят тисяч, обрізка дерев п'ятдесят тисяч, поточний ремонт мереж вуличного освітлення сто п'ятдесят тисяч, це все поки що з місцевого бюджету, придбання світильників вуличного освітлення десять тисяч, поточний ремонт асфальтобетонного покриття сімсот тисяч, капітальний ремонт асфальтобетонного покриття вулиці мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч, За рахунок субвенції з районного бюджету мільйон п'ятсот і двісті двадцять п'ять тисяч до фінансування з місцевого бюджету. Встановлення спортивно-ігрових майданчиків сто сорок тисяч, заходи землеустрою сімдесят тисяч, реконструкція котельні клубу разом з проектними роботами чотириста тисяч, реалізація програми «Турботи» шістдесят тисяч. Всього чотири мільйони триста двадцять сім тисяч. Це заплановано на сімнадцятий рік. Виконано в першому кварталі. За рахунок змін до бюджету ми сто двадцять дві тисячі додали і купили апаратуру звукопідсилюючу за рахунок коштів районного бюджету на сто відсотків, сто, на сто двадцять дві тисячі. Надали дотацію комунальному підприємству «Лісники» на двісті тисяч і е, провели обрізку дерев на тринадцять тисяч. Всього триста двадцять дві тисячі виконання в першому кварталі. Я думаю, це нормально, так як була зима, так як вже тільки літо наступає, то будуть робити свою роботу.
Ну так, завжди в першому кварталі дуже складно це
Ну, ну, дорога у нас запланована на травень. В травні ми півтора мільйони коштів використаємо на дорогу.
травень і червень, Олександр Петрович, два місяці.
На травень. Ну, травень-червень. Ну, в основному там на травень.
Можна зачитувати проект, чи будете задавати запитання?
Проект який пункт? Ні одного пункту не бачу, що підходив сюди.
Я зачитую. На виконання програми економічного, соціального та культурного розвитку території Лісниківської сільської ради за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року, розглянувши та обговоривши виконання програми соцекономрозвитку території Лісниківської сільської ради за перший квартал, керуючись статтею двадцять сьомою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконавчий комітет ради вирішив затвердити звіт про виконання плану програми соціально-економічного, соціального та культурного розвитку території Лісниківської сільської ради за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року згідно з додатком до цього рішення.
До такого пункту немає, який стосується цієї ситуації.
Е, другий пункт. Звіт про хід і виконання програми соцекономрозвитку території згідно з додатком довести до відома е, ради.
Перепрошую, не виходить.
Все. Запитання в кого є? Ну, ну, це ті кошти, які в нас заплановано, ми в цьому році їх використаємо. Початок є.
Вони можуть, вони можуть коригуватись на протязі року, аж до кінця грудня. Плюс на плюс і на мінус, то це план.
Те, що, це те, що затверджено, що виконано.
Ми взяли на себе зобов'язання на чотири мільйони триста тисяч, а виконали поки що на триста двадцять дві
Але ми будемо.
А ямковий ремонт буде по вулицях?
тисячі.
Буде.
Ну, це ж не, не травень червень.
На травень.
Ні, травень, червень це, це будівництво доріг, а ямковий ремонт, ну, я думаю, теж десь у травні ми
Ну, то будівництво, то ремонт.
А вулиці будуть якісь озвучуватися, по яких будуть вулицях ямковий ремонт?
зробимо. Буде, да. Ямковий ремонт, а ми проїдемо по селу, подивимось, де. По вашій, по вашій там точно буде вулиця, бо я її в прошлому році не робив.
У нас є групи, які закріплені за контролем доріг.
Ну, будемо, ну, будемо виходити з того, що, які ми вулиці в прошлому році зробили і які не робили, то в першу чергу ті, які не робили в прошлому році, зробимо.
По провулку тут, бо там робили до гори.
Олександр Петрович, а можна мені таке прохання? Робіть якомога менше вулиць, тому що я в КРУ не зможу тако, такі стопи, розумієте, зробити кожну вулицю, це буде в мене така проектно-кошторисна, потім почнуть пита-,
Ну, може, одну
Ну так а що?
писати в КРУ, ще кудись, і я буду тільки робити на відповіді.
А що робити? То Рубан буде писати, а ми будемо відповідати.
Так як я зараз сиділа тиждень відповіді давала, а робота
А може одну якусь вулицю зробити
Обрати громадян та
стояла.
там
інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій,
Ні, ну воно там на ремонт, ми ж не можемо там повністю, тільки ямковий ремонт.
Не
Ямковий ремонт робити, да.
ямковий.
А що ми одну вулицю зробимо, а дві не будемо робити?
Образу
Ні,
Я
громадян
треба всі.
Ні, ні, всі треба робити.
хорошо, та інші
Всі. По
Так що
подібні дії.
максимуму всі ямки.
А чим ви на ці дії?
Ірина Васильівна прийдеться вам стопки відвозити.
Ви грубите.
Будемо
Я
У мене ще запитання є.
вивчати стан дороги кожної і будемо ремонтувати
говорю, вибачте, є запис, і запис можна подивитися.
У мене є теж
Це
послідовно.
запис.
відеозапис, який можна подивитися.
Ні, у мене є аудіозапис, тільки ви можете
Там на немає, там вже не доробили.
Я ж не заперечую, тільки
відреагувати і подивитися,
Є запитання в когось?
У мене є запитання.
я говорю і я говорю так.
Ні, ну, Максим, Максимку, я Оце на цьому, ну, тільки
ні, мене просто голос зробити, я дійсно, я, я серйозно говорю, я
Хорошо, знаходили
ремонт немає,
говорю,
документи автодор.
і ж робили, доробили, де ями покинули.
це не означає, що я не хочу почути, просто в мене така ситуація.
І Да, центральна, да, бо вона не робили.
Так що хтось може неправильно сприймати інтонацію.
А дороги взагалі після зими страшні.
Давайте будемо один одному.
У мене запитання ще є.
Після зими.
Але я ж кажу,
Олександр Петрович, у мене,
По всій Україні.
Ну так, на облавтодор кошти виділені, вони повинні, я не знаю, вони там собі склали план, почали оттуда, по-моєму, з Білогородки, ну і потихеньку сюди до нас, я надіюсь, дійдуть, будуть робити.
Ну да, воно послідовності.
Тому що кошти, кошти їм видані.
у мене запитання стосовно е, ямкового ремонту на моєму окрузі. В минулому році на мої п'ятнадцять квадратних метрів дороги не вистачило грошей разом із провулком Виноградним, е, Обсерваторна, Сонячна і шматок вулиці Виноградної.
Ну, які ваші? На яку вашу дорогу? Ну так сталося, у нас же коштів обмежена кількість.
Там було п'ятнадцять квадратних метрів.
Куди хватило, ми зробили, а до вас не вистачило.
Е, Після того, після того, як ви не підписали мої п'ятнадцять метрів, Тарадайко на провулку Виноградному додатково дванадцять метрів знайшлися кошти. Не знайшлося тільки на мій. У мене запитання, чи запланований ремонт на моєму окрузі в цьому році, в травні-червні, як ви сказали?
Проходьте туди.
Ускрізь заплановано.
Ну, тобто я можу сприймати як відповідь так, тобто мій округ буде відремонтований.
Будуть всі дороги села вивчатися, і на всіх дорогах потрібно здійснювати ремонт.
І я подавала заяви тричі.
І в тому числі і ваш округ, і всі округи.
І ви при...
Та подайте ще одну заяву, слухайте.
Там проживають такі
Ну,
Я подала заяв шість.
люди, що вони б могли і скинутися на дороги на вашому окрузі.
Давайте будемо
По сонячній,
Найбільше...
ремонтувати, де бідніші люди, в першу чергу.
по... Да. А там такі люди їздять такими машинами, що вони б і собі зробили ремонт.
А люди состоятельні.
Ви знаєте, там сама більша яма перед Оксаною Іванівною.
да приходили, куди там за дорогу? Якщо приходять, кажуть, купіть нам мішок солі, ми посипемо там на горі. Приїжджає людина на Б М В ікс п'ять, каже, купіть мішок солі нам.
Да. Ні, оце, оце публіка, вони приходять, і з- не, вони приходять, вони дзвонять, ч- червоний телефон от їх дзвонків, а потім ви що, не
Яка дорога?
Це вже всім відомо, що самі багаті, самі жадні.
можете купити? Да.
То це вже
Оксана Іванівна, це публіка, це ви говорите про м- мій округ, про виборців мого округу?
Я розказую про забезпечених людей, які проживають на окремих районах, і вони часто під час е, морозу, е, да, снігопаду, вони весь час дзвонять і з такими питаннями.
Ну да, голольоду, да. Ну, якраз вчасно світлольотом
Потрусіть, у нас немає можливості
Катерина Олександровна, які вулиці?
Єкатерина.
техніки, купляйте сіль.
Обсерваторна входить туди?
Якраз на нього.
Оксана Іванівна, так там же і ваша вулиця.
Ну, сама більша яма
Да,
Да.
перед Оксаною Іванівною.
да, я живу на тій вулиці, да. І кошти виділяють на упорядкування свої власні свого тротуара. Да. Не двора, а тротуара.
А відносно солі і піску, ви знаєте, у нас є комунальне підприємство, на яке виділяються кошти, тому питання
Вибачте,
Дуже добре, що ви
виборців дуже законним.
дуже велике навантаження на наше підприємство, надзвичайно велике навантаження.
сказали нам, що у нас є комунальне підприємство.
Ви знаєте, цією зимою проблем після другого снігопаду, після першої заяви, на другому снігопаді проблем, по-моєму, не було. І виявляється, можна і потрусить, і посипати, і все було добре. Значить, все-таки можна, головне захотіти. Тому я вважаю, що запитання, звичайно, в мене мій округ, до речі, посипає сіль і пісок.
Це завдяки вам ви працюєте на своєму окрузі. Є пропозиція, шановні члени виконкому, добре, ми вас почули. Шановні члени виконкому, є пропозиція затвердити звіт про виконання плану програми економічного, соціального та культурного розвитку території Лісниківської сільської ради за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Звіт про хід виконання програми економічного, соціального та культурного розвитку території Лісниківської сільської ради згідно з додатком прийняти до відома. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно дякую.
Підписатися треба?
Переходимо до питання шостого.